На Тернопільщині нині відзначали День державного прапора України, одного з трьох офіційних державних символів, що підтверджують суверенітет держави. До офіційних заходів долучилися представники Комітету опору диктатурі. Опозиційні політичні партії розпочали святкування з покладання квітів до пам'ятника Ярославові Стецьку, пам'ятної дошки В'ячеславу Чорноволу. Далі вони приєдналися до урочистостей на театральному майдані. Разом із громадськістю поклали квіти до пам'ятників Тарасу Шевченку та Степану Бандері.
Сьогодні ми зібралися, Комітет опору диктатури, розпочинаємо свою ходу від пам'ятника Стецька. І, звичайно, ми доєднаємося до святкування органів влади. Ми в цей спосіб хочемо продемонструвати свою єдність.
Це свято загальноукраїнське, але ми хотіли все-таки зібратися і об'єднатися, що опозиційні сили на сьогоднішній день теж являють собою, от, згуртованість виявляють. Ми всі не маємо між нами ніяких розбіжностей, і ми вважаємо, що все-таки боротьба за українську незалежність продовжується.
Це велике свято для кожного українця. Багато-багато поколінь українців віддавали своє життя під цими прапорами і під прапором, зокрема, жовто-блакитним. І наш обов'язок як українців, незалежно від партій, незалежно від партійної приналежності, ідеології, які ми сповідуємо, якщо ми є громадянами України, вшановувати наш національний прапор всупереч тим негативним тенденціям, котрі сьогодні є в країні.
Перед День Незалежності ми всі відзначаємо День Державного прапора України. І от якраз у ці свята я вважаю, що це є святий обов'язок кожного справжнього українця, який себе поважає, який вболіває за свою країну, за свою землю, за свою державу, де вивішати кожен на своїх домівках, на установах, на підприємствах державні прапори України. Ну і власне, щоб вони не тільки були, скажімо так, символічно вивішені, але щоб це державний прапор України був в серці кожного, тому що за нього, за цю незалежність, за прапор боролися сотні тисяч наших земляків.
Синьо-жовтий стяг, синій колір як символ миру і жовтий колір як символ достатку посвятили на театральному майдані представники духовенства. Урочисто підняли прапор на майдані Олексій Кайда, Сергій Надал та Петро Гоч.
Ми повинні замислитися, яку Україну ми хочемо збудувати. Чи колонію, чи правдиво українську Україну. І для того, щоб ми жили в українській Україні, ми не повинні опускати рук.
Сьогодні, урочисто відзначаючи День прапора, ми створюємо особливий святковий настрій перед святкуванням Дня Незалежності.
І, знаєте, я хочу побажати в ці дні усім нам, в першу чергу, натхненної праці, щоденної праці заради розвитку і процвітання нашої держави.
Цей прапор є скроплений кров'ю. Цей прапор пройшов століття боротьби, і тому для нас він є священним. І тому його не можна замінити жодним іншим, під жодним іншим кольором, під жодним іншим написом, під жодною іншою партійною символікою.
Ще до християнства на Русі жовто-блакитні барви символізували Київську державу. Після нашестя татарських орд ця символіка зникла, але згодом відродилася в церковних оздобах, на гербах українських міст. На початку ХХ століття у Галичину жовто-блакитний прапор повернули українські січові стрільці. Жовто-блакитне поєднання кольорів було і на прапорі Західноукраїнської Народної Республіки. Про остаточне повернення національної символіки заговорили у кінці 1980-х років.